Чи був у вас такий момент, коли ви замовили відео про компанію, але під час роботи над проектом помітили, що бюджет зростає швидше, ніж якість результату? Зовні все виглядає логічним. Більше людей, більше техніки, складніші зйомки, ну, має ж бути кращий результат. Але на практиці маркетологи, власники бізнесу дуже часто платять не за результат, а за процес, який їм складно оцінити ще до старту. І у цьому ролику я хочу розібрати про чотири основні питання, які варто поставити продакшену перед початком співпраці. І ні, не шукайте в цьому ролику магічної пілюлі, як зробити відео дешевшим. Я просто спробую допомогти вам зрозуміти, за що ви реально платите і де починаються витрати, які не дають відчутного ефекту. Якщо ця тема вам знайома, тоді раджу додивитися цей ролик до кінця. Останній пункт, як завжди, найцікавіший. Ну а мене звати Макс Продюсер, і я з команди вже більше п'яти років займаємося корпоративною відеозйомкою. Тож можете зручніше і поїхали. Що для вас у цьому проєкті важливіше? Швидкість, якість чи масштаб? Я знаю, що більшість одразу хоче відповісти, ну, е, все. Але в реальному продакшені так не працює, бо і на заводі це не працює. Логічно ж, ви не можете зробити одночасно дешево, якісно і швидко. Наприклад, якщо треба зробити швидко, доведеться спрощувати зйомку. Якщо хочеться масштабу, ну це майже, напевно, доведеться більше вкласти часу і, відповідно, ресурсів на це. Або ж, якщо хочемо підняти якість, то треба чітко розуміти, за рахунок чого ми будемо це робити. Я бачив ситуацію, коли бренд хотів зняти простий ролик для соцмереж, але з вимогою як до телевізійної реклами. І після того, як ми почали реально рахувати бюджет, то ми зрозуміли, що бюджет ізначально треба збільшувати мінімум вдвічі. Або ж, що більш логічно, спробувати спростити або ж зменшити очікування від цього ролика, або ж від його якості. Хороший продакшн не боїться цього питання, адже він не каже «зробимо все». Він допомагає вам вибрати, де саме буде акцент, а де компроміс. Свідомий, а не випадковий. Ви будуєте ідею від мрії чи від реальних умов? Це дуже важливий момент, який часто ігнорують. Є два підходи. Перше – це спочатку вигадати якусь класну ідею зі складною постановкою е- і спробувати втиснути її в реальність. А в реальності у нас є обмежений час, обмежений бюджет, е- працююче підприємство і доступність локацій і конкретних людей. Є другий підхід, інший. Це коли ідея одразу ж будується із реальних умов. Відповідно, е- Зовні другий підхід не такий, якби крутий на папері або ж на презентації, але в реальності він завжди працює стабільніше. У нас був проект, коли клієнт хотів складну постановку, але мав лише один знімальний день і працююче підприємство. Повертаюсь до цього. А що таке працююче підприємство? Ну, воно майже завжди має бути працюючим, бо коли підприємство не працююче, то воно не просто стоїть, а воно і генерує видатки, витрати, так? Тому ми завжди намагаємося працювати серед працюючих підприємств, компаній, складу і так далі. Тобто між намагаємося ходити з нашими освітлювальними приборами, оператором, стедіками і так далі, між технологічними процесами, технологічними лініями, рікшами, карами і вилковими навантажувачами і так далі. Ладно, повернемося. Ми одразу запропонували клієнту інший формат, простішу постановку мізансцену, чіткіші меседжі, але сильніші кадри. І в результаті зйомка не розвалилася. Вона вийшла досить зрозумілою, і ніхто не шукав ще одного дня для зйомки. Тож, це питання одразу показує, чи продакшн мислить результатом, чи лише красивими концептами на е, презентації. Що ви робите, коли план і реальність не збігаються? А це питання рідко задають напряму, але воно прояснює дуже багато від самого початку. Дивіться, зйомка ніколи, чуєте, ніколи не йде за планом. Завжди щось затримується, локація не дається вчасно для зйомки, а людина веде себе не так, як було на репетиції. І тут різниця між командами стає дуже помітною. Адже одна команда починає нервувати, різати сцени, перекладати відповідальність. Ні-ні-ні, ви не надали локацію, значить ми вирізаємо цю сцену і, і суть ролика буде рушитися, тому що ця сцена була важливою. А друга, навпаки, спокійно перебудовує рішення, не змінюючи суті відео. І я бачив, як одна і та сама проблема може або перетворитися в катастрофу в одних руках, або ж навпаки перетворитися на, знаєте, таке кльовий режисерський хід. От. Для маркетолога це важливо, бо саме цей момент вирішує, чи доведеться знову йти до керівництва і пояснювати, чому після п'яти затверджень знову щось пішло не так при створенні ролику, або ж знову просити якусь доплату за нього, або ж показати фінальний ролик, щоб керівництво пораділо і дало бюджету на ще один через пару тижнів. І як ви розбиваєте складну задачу на прості відео? І от це питання майже ніхто не ставить, хоча, як на мене, воно одне з ключових. Багато брендів хочуть одне велике відео і одразу про все. І про компанію, і про продукт, і про людей, і про цінності. Ну, якби, може, достатньо. Але на практиці е, такі відео часто виходять перевантаженими і занадто складними, ніж серія простих коротких роликів. Причому вони простих ще й в плані технічної, тобто в плані реалізації. Один меседж, одне відео, одна людина, один фокус, один продукт, один ролик. Продакшн, який мислить серіями, допомагає не ускладнювати, а навпаки спрощувати. І саме в цьому місці ви починаєте економити бюджет удовгу. Адже вам не треба постійно переплачувати за ті речі, які ваш глядач просто не розуміє або не може нормально сприйняти. Вибір продакшну – це не про камери, дрони і складні технічні слова. Ні, це про запитання, яке ви ставите ще до старту проекту. І якщо на ці чотири питання вам чесно відповідають, а не намагаються сказати «та пф, зробимо все ідеально», то ви вже сильно зменшуєте ризик е, злити бюджет. Але ж навпаки, якщо вам кажуть «та не хвилюйтеся, по ходу розберемося», ну, не завжди, але частенько це означає, що якби краще задуматися ще до початку проєкту. Якщо вам цікаво розібратися, як працює продакшн і як ми працюємо над деяким з наших проєктів, то раджу підписатися на цей канал, поставити вподобайку, залишити коментар внизу під відео і до нових зустрічей. Па-па.